Всім привіт! Прийшла я на базар. Тут друзяки, Хася і Грея. Оту Грею, е, дівчинка, вона, ми її ловили руками, Денис мене ловив, я думала, що вона його загризе. Вона була вже вагітна, треба було край стерилізувати. Ось тут ці собаченята нікому не треба. Це той базар, де попередніх потравили, щоб ви розуміли. І він її руками просто, це ж <laughs> ніхто це не знімав, але це було жесть. І це було вже більше року назад. І з тих пір вона мене терпіти не, <laughs> не може, бо ми везли її в клініку в Новограді, ми її з клініки забирали. А Хаська ручний. І в них є, є ще доця Аліса, яка просто рве котів, котенят. Якщо великі ще втікають, то маленькі їм просто капець. І я пішла шукати малишей. О, слухайте, ось я її знайшла. Ось вони. Бачите? Вони сплять, і я їх бачу тільки двох. Мой зайчик. Ніхто не забрав. Я так надіялась в кінці базару, може хтось забере. Ага. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Їх покормили тут ось на цій штучці. Я бачу лише двох. А де ще двоє? Неясно. Сплять. Зараз попрошу коробку. А, тут моя знайома торгує. І треба забрати, але в мене немає. Дивіться, у мене немає ні клітки, а я не маю ні горшка, ні тарілок. <laughs> Я маю тільки їжу. Ні салафорта, ні вакцин, нічогісінько в мене немає. От бідоська, бачите, як вона лежить. Вона поїла, чи він? І собі лежить. І не знає, що очікувати від того життя свого такого. Просто сьогодні винесла. Вчора я сюди йшла, кошенят не було. Зараз донатів майже немає. На картки основні гроші немає. Стерилізація через три дні, а в мене там всього п'ять тисяч зібрано, а цього замало. А щоб приїхав ветеринар, теж має бути зацікавлення сюди приїхати, хоча б на десять тисяч зробити тварину, щоб було хоч якийсь заробіток, розумієте, бо з дорогу, ну, дорогу з мене не брали, оце тільки останній раз шістсот гривень я дала за дорогу, бо ми по селам каталися від бабусі до бабусі, від одного сміттєзвалища на інше, бо я без машини. І з мене взяли лише за це. Стерилізацію мені роблять по великій знижці. Котів в два рази дешевше, ніж за домашніх з мене беруть. Ну і собак, звісно, те дешевше. Як каже мій ветеринар, <laughs> не розписуй ціни, щоб інші волонтери потім не били тривогу, не возмущалися, бо ну, не можна всім дати ну, велику знижку, розумієте, да? Бо їсти теж, лікарі теж щось хочуть. Місто є місто, у нас селище міського типу, ну, зараз вже просто селище. І доходи різні, це зрозуміло. Ну, не знаю, зараз спробую їх доставати. Казала світлі дівчата, от і темненький хлопчик. А де ще двох? Я щось взагалі не бачу.
Аби їх оці кадри, кадри не розірвали, нічого не зробили. Я дуже надіялася, що кінець базару і хтось, хоч хтось забере по одному кошеняті. Розумієте, люди, які просто приходять, вони ж дуже файні, вони е, пухнасті, хоч б, хоча б хлопчика би забрали, уже б менше було. І думаєте, хтось забрав? А нікому вони не потрібні. Пішла я тут за коробочкою. Ні-ні, я не за коробочкою, я ще йду на, на Укрпошту, мені потрібно забрати посилки. І тоді вже на зворотньому я за ними зайду. Ну, розумієте, посадити їх просто нема куди. Це буде переноска, звичайно. І щось шкребеться, може десь вони там ще двох залізли. Не знаю, треба шукати. Посадити просто нема куди. Я, я не знаю, що з ними буду далі робити. Ви розумієте, тварин не розбирають, нікому вони не потрібні, хоча вони й гарнющі. Такі реалії життя. Буду дуже вдячна вам за допомогу донатами, бо треба щось робити. Обробки, вакцини – це найголовніше. Бо якщо хвороби, це, це все. Це просто все. Так що дуже прошу вас про допомогу і підтримку. Так, лише двоє. Ну, буду шукати ще. Такі в нас справи. Дякую всім.